Вітаю в ефірі Дніпро Ньюс, в студії Дмитро Харлов. Ми вже підготували для вас актуальні новини станом на 9 годину. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтеся до доброї справи, разом ми обов'язково переможемо. Росіяни завдали ударів по трьох громадах Дніпропетровщини – Марганецькій, Нікопольській та Червоногригорівській. Накрили градами і важкою артилерією, минулося без загиблих та поранених. У Нікополі російські снаряди поцілили у 10 приватних будинків, понівечили господарські споруди, автівки, газогін та лінії електропередач. Зайнялася пожежа у одній з осель, вогнеборці полум'я вже приборкали. По всій країні аварійні відключення електроенергії після вчорашньої масованої ворожої атаки. В Укренерго кажуть, нині найголовніше – зберегти керованість енергосистеми. Фахівці працюють над цим. Людей просять діяти згідно з інструкціями місцевої влади. На Дніпропетровщині закликають максимально обмежити споживання електроенергії. Дніпровська критична інфраструктура готова до форс-мажорів, повідомив керівник штабу оборони Дніпра Геннадій Корбан. Місто забезпечено генераторами, свердловини наповнені водою на випадок, якщо виникне непередбачувана ситуація. Є невеликий дефіцит вуличних колонок, але їх замовили і невдовзі чекають прибуття чергової партії.
Есть еще небольшая сложность в том, что, например, правобережье Днепра гораздо выше, чем левобережье, и поэтому бить колодцы на правобережье гораздо сложнее, чем на левобережье, потому что слой воды находится в разных уровнях. Все эти вопросы учитываются со специалистами и так далее.
Осколки на місці вибуху в Люблінському воєводстві від російської ракети Х-101. Це вже офіційно підтвердили в Польщі. Посла РФ викликали в МЗС з вимогою терміново надати пояснення. Тим часом президент Республіки Польща Анджей Дуда заявив, що немає точних доказів того, хто саме випустив ракету. До розслідування підключили експертів зі Сполучених Штатів Америки. Втім, в країні посилили готовність Збройних сил, в тому числі й ППО. НАТО проведе засідання Ради на рівні послів країн Альянсу. Я нагадаю, вчора в польському містечку поблизу українсько-польського кордону зафіксовано влучання ракети. Двоє людей загинули.
Про те, що сталося в Польщі, Україна попереджала вже давно, наголосив Володимир Зеленський. Російський терор не обмежується українською територією і врешті шириться землями інших країн. Глава держави наголосив, на це має бути рішуча колективна відповідь.
Треба поставити на місце терориста. Чим довше Росія відчуває безкарність, тим більше буде загроз для усіх, кого можуть досягнути російські ракети. Бити ракетами по території НАТО – це російський ракетний удар по колективній безпеці. Це дуже суттєва ескалація. Треба діяти. Я хочу зараз сказати усім нашим польським братам і сестрам: Україна завжди вас підтримає. Вільних людей терор не зламає. Перемога можлива, коли немає страху. У нас з вами немає.
Джо Байден прокоментував ракетний удар по Польщі. Американський президент заявив, що чекає проведення повного розслідування. Але, судячи з траєкторії, підкреслив Байден, малоймовірно, що її випустили з Росії. Але побачимо, заявив президент США після екстреної зустрічі зі світовими лідерами на Балі. CNN пише, що НАТО вже відстежив повну траєкторію польоту ракети, але ці дані поки що не розголошуються. Посол України у Сполучених Штатах Америки Оксана Маркарова повідомила, що Мінфін Сполучених Штатів ввів санкції проти компаній, які беруть участь у виробництві та постачанні безпілотників з Ірану до Росії. Санкції стосуються всього ланцюжка – від розробки та виробництва до закупівлі та використання іранських дронів. Також поширюються на всі причетні міжнародні компанії. За минулу добу українські воїни відбили атаки ворога коло 9 населених пунктів на Донеччині. Йдеться у ранковому зведенні Генштабу. У зв'язку зі значними втратами в ході ведення бойових дій на тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської областей у підрозділах окупаційних військ почастішали випадки дезертирства та значно погіршився морально-психологічний стан.
Після боїв у районі населеного пункту Майорськ втратив боєздатність перший Горлівський територіальний батальйон. Втрати у ньому склали понад 50% вбитими та пораненими. Морально-психологічний стан військовослужбовців незадовільний. Командуванням противника розформувало зазначений підрозділ. Залишки особового складу розподілені по інших військових частинах.
Зловили на гарячому. Напередодні ввечері у Шевченківському районі Дніпра спрацювала сигналізація у кабельному колодязі. На місці подій поліцейські знайшли чоловіка з інструментами. Злодій встиг вирізати близько 56 метрів кабельної продукції. Особу чоловіка встановили. Це 35-річний раніше засуджений місцевий житель. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі.
Встигнути до холодів. Дніпровські комунальники ремонтують будинки, ушкоджені внаслідок ракетних ударів. Лише у жовтні в будинках дніпрян повилітали сотні вікон. Роботи виконують обслуговуючі підприємства коштом міського бюджету. Що зроблено наразі? Дивіться далі.
18 жовтня Катерина Матійчук під час вибуху була вдома із дитиною. У 8 ранку жінка прокинулась від вибухів.
Дитина ще спала, стався вибух. Ми перейшли до коридору і сиділи в коридорі, почули, як сталося ще кілька вибухів, посипалися вікна у під'їзді.
Третину під'їзних вікон у цій дев'ятоповерхівці вибило повністю. Квартирні не постраждали. Зараз в будівлі працюють комунальники.
Вони вже давно по планам були в нас на заміну, але вибухи, які відбулися неподалек, дуже пришвидшили цей процес. Було прийнято рішення замінити всі їх на металопластикові. А в квартирах, ну де кругом, де стоять металопластикові, заміна тільки на металопластикові. Там, де дерев'яні, по можливості, якщо технічний стан цих вікон дозволяє вставити скло, якщо не дозволяється, теж міняють на металопластик.
Вікна тут замінять за тиждень-два. У 20 закладах освіти, що постраждали внаслідок ракетних ударів, окрім заміни вікон, ремонтують й укоси.
В нас пошкоджено 360 квадратних метрів вікон, 11 дверей та кілька склопакетів. А зараз тривають роботи з встановлення вікон і інших будівельних робот.
Роботи по відновленню вікон були виставлені в електронну систему «Прозоро» та проведено процедуру закупівлі. Наразі роботи ведуться та будуть завершені в найближчий час.
Школі, що знаходиться поруч з дитячим садком у Новокодацькому районі, пощастило більше. Тут вибило 70 вікон та 15 дверей.
І департамент одразу почав ремонтні роботи. Зараз по закладу вже майже відновлені усі склопластикові вікна, замінено вже двоє дверей в актовій залі і відремонтовано вже центральні сходи. Залишилися ще бокові сходи, зробити відкоси і замінити ще двері по навчальним кабінетам.
Комунальники поспішають, щоб встигнути до холодів, і вкотре нагадують, щоб отримати необхідну допомогу, треба звертатись на гарячу лінію Дніпровської міськради. Яна Тютяєва, Леонід Кібець, Дніпро Ньюс.
Протитанковий їжак за донат на ЗСУ. У Дніпрі розпочали виготовлення сувенірів у вигляді протитанкових загороджень. Мета – зібрати кошти для наших захисників. Як створюють металеві скульптури і де їх замовити, знає Артем Мороз.
Саме так розпочинається виготовлення мініатюри протитанкового їжака, який згодом буде розписаний петриківкою.
Щоб зробити маленький їжачок, нам знадобилося розпускати профільну квадратну трубу, щоб зробити їжак саме цього розміру. Ми використовуємо трубу 30 мм, розпускаємо її вздовж і потім вже ріжемо на ті кусочки, які нам потрібні.
Після зварювання їжачки відправляються на фарбування. Тут їх готують уже безпосередньо до розпису.
Ми беремо краску емаль, мальва, розмальовуємо їжаків, бо краска акрилова погано сидить на металі, а мальва, вона дуже гарно і красиво сидить.
Ідея скульптур виникла після святкування Дня міста, коли на площі Героїв Майдану дніпряни разом з мером розмалювали справжні протитанкові їжаки.
Серед мешканців міста, серед гостей викликало такий схвальні коментарі, і багато хто нам писав на сторінку департаменту, і, знаю, до міської ради звертались про те, що зробіть маленький, ми би придбали. Ну і так як ми великі їжаки безпосередньо продаємо і вилучені кошти на допомогу ЗСУ відправляємо, то зрозуміло, що якщо є попит, то ми виготовляємо і маленькі їжаки.
До виготовлення таких символічних сувенірів долучаються викладачі та учні закладів позашкільної освіти, які бажають допомогти нашим захисникам.
Цей їжак асоціюється мене з війною, яка жорстока та дуже несправедлива.
Одна дитина малювала льон, інша дитина малювала листочки, і у нас в результаті вийшов гарний намальований петриківський їжак, який є у нас символом перемоги, бо саме він зупинить оцю танки, оцю війну і нечисть, яка йде на нашу землю.
Замовити такий їжак можна на сторінці Департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання. Артем Мороз, Костянтин Кесар, Дніпро Ньюс.
На цьому наш випуск завершено. Команда Дніпро Ньюс продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал ДніпроTV та на наші спецпроєкти. QR-коди ви бачите на екрані. Зустрінемось вже у наступному випуску. Бережіть себе та своїх близьких. Все буде Україна!